Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі у Христі, запрошую вас до чергової молитовної зустрічі з Божим Словом, до вивчення, дослідження Божого Слова. Сьогодні ми будемо розглядати текст, який міститься у Євангелії від Луки, розділ шостий, вірші з двадцять сьомого по тридцять восьмий. Уважаймо. Написано: Як бажаєте, щоб вам люди чинили, так само чиніть їм і ви. Коли любите тих, хто любить вас, яка вам за те ласка? Люблять бо грішники тих, хто їх любить. І коли добре чините тим, хто добро чинить вам, яка вам за те ласка? Бо те саме і грішники роблять. Будьте ж милосердні, як і Отець ваш милосердний. А також не судіть, щоб не суджено й вас, і не осуджуйте, щоб і вас не осуджено. Прощайте, то простять і вам. Давайте, і дадуть вам, мірою доброю, натоптаною, струснутою і переповненою вам у подолок дадуть. Бо якою ви мірою міряєте, такою відміряють і вам. Це Слово Боже. Дорогі брати і сестри, якщо щоденне життя дітей Божих, віруючих, справді сповнене живої віри, не лицемірної, а правдивої, а їхня християнська поведінка зосереджується на Христі, на тому, що каже Христос, навчає, на тому, що говорить Боже Слово, на правдивій любові до Бога, до ближнього, то така річ є добра для самих дітей Божих, для їхньої парафії, для всієї церкви Христової загалом. Це також добре для нашого Господа Ісуса Христа. Воно є добре і приємне в Його очах. Коли віруючі роблять добро для свого ближнього, то вони, за словами Ісуса Христа, роблять це і для Нього, Йому самому. І у Євангелії від Матвія в двадцять п'ятому розділі Господь каже: «По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших моїх братів оцих, то те мені ви вчинили».
Робимо, як віруючі, добре для інших людей, і водночас це ми робимо добре для нашого Господа. Втім, чи все так просто насправді у цьому грішному світі? Напевно, що ні. Євангелист Лука у нинішньому тексті говорить про великі виклики, які чекають на християн у цьому світі. Люди, почасти навіть і віруючі, читаючи нинішні слова Ісуса Христа, вважають, що це якась помилка, або що Ісус, напевно, жартує. На їхню думку, якщо Він говорить це серйозно, то тоді він не матиме жодних прихильників. Бо хто ж погодиться жити за цими приписами і правилами? Але як християни мусимо визнати, що цей грішний світ жорстокий і немилосердний, і почасти дивує нас багатьма речами також. Він живе за приписами, які цілковито різняться від того, що каже Спаситель. Принцип око за око і зуб за зуб світ сприймає як цілком узаконену систему, яка ґрунтується на жорстокості, насильстві, помсті, несправедливості та подібних речах. В часи земного життя Ісуса Христа та й до того фарисеї були впевнені, що принцип, про який йдеться у Старому Заповіті «око за око, зуб за зуб», дає їм законну підставу для помсти. Але навіть Мойсей, який записав ці слова, не мав цього на увазі в його буквальному сенсі. Це було суворим застереженням для тих, хто коїв злочин, гріх або мав намір скоїти його. В книзі приповістей читаємо: «Не кажи, як зробив він мені, так само зроблю я і йому». Книга приповістей, двадцять четвертий розділ. Перше, тобто те, що говориться в Старому Заповіті в книзі «Вихід», око за око, зуб за зуб, і друге, те, що ми щойно прочитали, є Словом Божим. А Слово Боже не може суперечити собі. Через те, якщо хочемо досліджувати щось, що міститься в Писанні, то мусимо звертатися до багатьох місць Святого Писання.
Поза сумнівом, Слово Боже каже, що злочин мусить бути покараний, що за кожен злочин належиться покарання. Про це ми читаємо вже на перших сторінках Святого Писання. І коли йдеться про покарання, то міру покарання вирішує суд, Бог, але не ми. Абсолютно, як нам видається. В книзі «Буття» Біблія каже, хто виллє кров людську з людини, то виллята буде його кров, бо він, тобто Бог, вчинив людину за образом Божим. Книга «Буття», розділ дев'ятий. Про що це говорить? Про те, що одна із функцій запровадженої Богом влади є карання злочинців. Влада повинна гамувати, карати злочинців, щоби праведні, побожні люди могли жити у спокої. Відповідно до Біблії, смертна кара за забране чиєсь життя можлива і припустима річ. Найкраща відповідь віруючих на скоєний злочин така: передати справу в руки найвищого судді – Бога. Віруючі знають, що помста і кара за наругу і зло належить йому, Богові, який кожному за його слова і вчинки віддасть справедливо. І зробить це обов'язково, рано чи пізно. Нині в Україні, дорогі у Христі, триває жорстока війна. Війна розпалена московськими окупантами, які прийшли на нашу землю, чинять тут насильство і наругу, скоюють злочини. Для нас ця війна є справедливою, бо ми на рідній землі, даній нам Богом, ми боронимо свою землю, свій народ, своїх рідних і близьких, своїх приятелів і друзів. Натомість для окупантів московських ця війна є грішною і караючою, бо вони коять злочини і тому справедливо гинуть від рук наших воїнів, а за свої злочини пізнають обов'язково також і кару Божу. Чимало з них вже її пізнали і потрапили до пекла, а інші в дорозі до пекла.
Читаючи настанови Ісуса Христа в нинішньому тексті, ми нерідко приходимо до висновку, що виконувати їх нам не під силу. Та й чи здатні ми загалом виконувати Божі заповіді. А коли йдеться про нинішні настанови Христа, то ми розуміємо, як важко говорити про це сьогодні під час війни. Однак ми маємо тримати перед очима служіння нашого Господа Ісуса Христа. Якщо будемо робити це, якщо не будемо відвертати своїх очей від Нього, від Його розп'яття, від Його земного служіння, то побачимо, що Він завжди робив так, як говорив. Зокрема, так, як Він каже нам сьогодні. Жодного разу Він не вчинив інакше. І ми, як Його учні, як християни, маємо звіщати світові, що Син Божий, Ісус Христос, помер за гріхи всіх людей. І тих, хто Його любив, і тих, хто Його ненавидів. Він помер і за друзів, і за кривдників, за мене і за вас, за нас усіх. Ось чому Він зветься Викупителем і Спасителем усіх людей, усього світу. Уважно читаючи і обмірковуючи слова Ісуса Христа з нинішнього тексту, ми можемо довідатися, наскільки близько ми до Нього знаходимося, наскільки добре ми доносимо світові Його Євангелія, виконуємо Його наказ, щоб це робити. Наскільки живою є таким чином наша віра, а не мертвою. І важкість цього завдання вимірюється словами Ісуса Христа. Коли любите тих, хто любить вас, яка вам за те ласка? Люблять бо і грішники тих, хто їх любить. І коли добре чините тим, хто добро чинить вам, яка вам за те ласка? Бо те саме і грішники роблять. Питання, які виникають перед нами сьогодні, спонукають нас шукати відповідей. Які це питання? Як саме ми повинні свідчити світові про Ісуса Христа? Чому ми повинні це робити? Чому ми повинні турбуватися, щоб люди пізнавали Христа як свого Спасителя? Чим відрізняється любов віруючих дітей Божих від любові невіруючих? Що лежить в основі любові християн, віруючих?
Як діти Божі, ми визнаємо, що найвищим авторитетом і мірилом правди є Святе Писання. А сьогоднішній текст може слугувати для нас і для всіх віруючих мірилом, за допомогою якого ми можемо складати іспит своєї віри і християнської любові до Бога і до ближнього. У нас є чудове вчення про спасіння з благодаті через Ісуса Христа, як у християн. У нас є чисте Євангеліє Ісуса Христа, сила Божа на спасіння. У нас є гарна християнська література, багато інших добрих християнських речей. Але якщо ми, як віруючі, не будемо жити і чинити так, як каже нам Господь, то ніколи не зможемо переконати у чомусь інших і належно доносити до них Слово Боже, Євангеліє. Все зосереджується на любові. Любов віруючих до ближніх, надто до тих, що у потребі, повинна бути більшою від любові до них усіх інших, хоч нерідко стається навпаки. Пригадаймо, бодай, притчу про доброго самарянина, яка міститься у Євангелії від Луки в розділі десятому. Повз пограбованого і побитого розбійниками чоловіка проходив левит, священник, один, другий, начебто зі слів побожний чоловік, але жоден не надав тому пограбованому і побитому бідоласі будь-якої помочі. І лише добрий самарянин, один із тих, кого юдеї праведні і фарисеї зневажали, змилосердився над бідолашним і надав йому необхідну допомогу. Але Господь каже, що любов віруючих має бути взірцевою. Так повинно бути. Чому? Тому що віруючі пізнали любов свого Спасителя і Господа до них. Він спершу їх полюбив і пішов за них на хрест, віддав за них своє життя. Віддав своє життя за друзів своїх.
А вже потім, пізнаючи любов Господа, ми починаємо бути спроможні любити інших. За словами Господа, любов віруючих повинна бути дієвою, а не на словах, як це дуже часто є. Чому? Тому що любов християн є віддзеркаленням Божої любові до них. І святий Іван про це говорить таким чином. Хто не любить брата свого, якого бачить, як може він любити Бога, якого не бачить? Віруючі є дітьми довготерпеливого, многомилостивого і люблячого Бога, як його називає Святе Писання. Діти Божі знають Боже милосердя. Вони пізнають його кожного дня, впродовж усього свого життя. Господь наповнює духом милосердя їхні серця, а робить їх вдячними, здатними виявляти милосердя до інших, до ближніх. Дорогі брати і сестри, подякуємо нині ще раз нашому Господу за наше викуплення і спасіння з благодаті. Подякуємо за прощення гріхів і вічне життя, безцінні дарунки Божої ласки, і сповнімося віри і заохоти до кожної речі, яка добра в Божих очах і приносить Богові радість. Сповнімося заохоти до прощення, терпіння, любові, милосердя, не очікуючи за це ніякої похвали чи нагороди. Бо і Господь не очікував цього. І роблячи так, просто кажімо, як про це йдеться у Святому Писанні, ми зробили те, що повинні були зробити, як Божі раби, а слава за все належиться Отцю, Сину і Святому Духові, нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.